Історичний календар важливих подій, які відбулись в місяці травні. Події, які важливі для української свідомості. 2 травня 1648 року. Богдан Хмельницький обирається гетьманом України. 14 травня 1648 року. Військо Богдана Хмельницького перемагає під Жовтими Водами. 4 травня 1848 року. Найбільший український поет-революціонер Тарас Шевченко, завдяки зусиллям петербурзьких українців, був викуплений із кріпацтва. 15 травня 1848 року. Знесення панщини в Галичині. 12 травня 1907 року в Києві засновано Українське наукове товариство. 28 травня 1916 року помер великий український поет, письменник та науковець Іван Франко. 5 травня 1919 року відбувається перший український військовий з'їзд у Києві, що започаткував Українську національну армію. 8 травня 1919 року прилучення Закарпатської України до Чехословаччини. 25 травня 1926 року смерть головного отамана Симона Петлюри з рук Шварцбарда в Парижі. 23 травня 1938 року полковник Євген Коновалець, вождь українських націоналістів, згинув із рук большевицького агента в Роттердамі.